Доля заморожених активів у руках європейців. Чи втримається українська економіка без репараційного кредиту? Та як країна житиме наступний рік із дірявим бюджетом? Про це говоритимемо із Олегом Пендзиним, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, я вас вітаю. Тему, безперечно, ви вибрали. Краще не може бути. Особливо зараз.
Ну, <laughs> все злободенне, все, через що хвилюються українці. Отже, нещодавно у Гаазі був президент України, говорили, власне, про заморожені російські активи, про двісті десять мільярдів євро, і каже пан Зеленський про те, що їх не вистачить повністю покрити усі ті збитки, яких завдала Росія, однак вони дуже згодяться нам саме зараз на поточні витрати, аби, власне, Україна економічно вистояла. Наразі український бюджет на наступний рік сформований без наявних ресурсів, частини наявних ресурсів на витратну е, частину. Е, наскільки ось, ось ці репараційні позики, як називають загалом російські заморожені активи, наскільки вони нам конче необхідні для виживання нашої країни на наступний рік?
Ой, слухайте, давайте я почну з критики.
Давайте.
Приймати бюджет, не маючи гарантованих джерел покриття видатків, які ви так собі намріяли, ну, дуже контроверсійне рішення.
Угу.
Особливо, якщо врахувати, що у видатковій частині, що стосується соціальних платежів, і які точно мають фінансуватися за рахунок запозичень, ну там прямо фестивалі нечуваної щедрості, слухайте.
Угу.
І індексація соціальних...
Вперше за воєнні роки збільшили ось цю частку.
Ну, дивіться, і індексація соціальних стандартів, вона, правда, була в четвертому році, але на п'ятий рік точно нічого не було. І тридцять відсотків росту заробітної платні для освітян, і кешбек, і зимова тисяча, і е, е, чек для всіх медичний е, сорок п'ять плюс населення України, і три тисячі кілометрів безкоштовної Укрзалізниці, і навіть по двісті тисяч кожному народному депутату на громадській приймальні.
Угу. У З.
Ну, куди ще ми не ткнули гроші, яких нема? Ну, тобто, в чому є питання? Питання в тому, що е, Формувати видаткову частину, коли у вас немає підтвердженої дохідної, ну, як мінімум, безвідповідально.
Угу.
Тому що, якщо гроші не дадуть, ви в січні місяці двадцять шостого року будете починати робити секвестр.
Угу.
Тобто всі видатки на розвиток, всі капітальні видатки, всі оті кешбеки, всі оті чеки, це все піде під ніж. Тобто, знаєте, помазгали по губах чимось смачненьким, потім забрали. Ну, воно так не робиться в суспільному життю.
Угу.
Ну, тобто це така критика. Я не хочу зараз вертатися до бюджету, бо там, куди не плюнь, всюди є питання. А давайте ми повернемося до найголовнішого, до джерела.
Угу.
І тут, на жаль, є надзвичайно велика проблема, тому що е, мені сподобалося, як канцлер Німеччини сказав, який шанс е, отримати репараційний кредит Україні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня на Єврораді.
Угу.
Він сказав п'ятдесят на п'ятдесят. Пам'ятаєте цей добрий анекдот, коли питаються, чи можна зустріти динозавра на вулиці? п'ятдесят на п'ятдесят, чи зустрінеш, чи не зустрінеш. Це приблизно такий самий рівень отримання репараційного кредиту. Проти нього занадто багато країн, щоб ми сьогодні тверезо говорили, що він буде виданий. Проти нього тепер Італія, проти нього тепер Болгарія, проти нього Мальта, проти нього країни Балканського.
Тобто не лише Бельгія.
Ну, Бельгія з самого початку. Проти нього Угорщина, Словаччина, Чехія. І ви хочете сказати, що при таких умовах ви зможете продавити цей кредит?
Угу. Пане Олеже, а, а давайте для глядачів пояснимо причину, чому так багато країн проти.
При тому, що Бельгія прямим текстом. Так. Що таке репараційний кредит? На сьогоднішній момент в Європейському Союзі заморожено двісті десять мільярдів євро російських заморожених активів. Це приблизно десь двісті сорок — двісті сорок п'ять мільярдів доларів.
Угу.
З них сто дев'яносто заморожено в Євроклірі.
На території Бельгії.
Євроклір – це Королівство Бельгія. Е, формально доходи, що приходять на ті заморожені активи, а вони приходять, тому що ті гроші обертаються в банках і в Євроклірі, вони росіянам не належать формально. І тому спокійно в двадцять четвертому році під доходи від заморожених російських активів Україна отримала кредит в п'ятдесят мільярдів доларів, де ті доходи розписані на десять років.
Угу.
Власне, залишок цих коштів ми маємо сьогодні в соціальних платежах, десь двадцять шість мільярдів лишилося. І чому ми говоримо, що по соціальному блоку нам не вистачає не сорок п'ять, а тільки дев'ятнадцять
Угу.
мільярдів доларів. Але саме тіло заморожених активів, на нього чітко розповсюджується європейське законодавство, яке говорить, що конфіскація заморожених активів можлива тільки за рішенням суду. Е, ідея віддати ті гроші в якості застави під кредит не знайшла розуміння ні в Європейському центральному банку, ні в цілому ряді країн. А репараційний кредит – це якраз спроба надати Україні кредит під заставу цих заморожених активів. Якщо щось надається під заставу, це означає, що ви їх знімаєте з розморозки і урухомлюєте. Ну, тобто, юристи на сьогоднішній момент Європейської комісії шукають можливості, є певні,
Гарантії безпеки там обіцяють.
а, є певні, є певні позитивні моменти. Тобто, дивіться, на сьогоднішній момент по європейському законодавству заморозка активів відбувається рівно на півроку. Раз в півроку всі країни Європейського Союзу мають зібратися і продовжити замороження тих чи інших активів. Е, от зараз міністри фінансів європейських країн погодили, що заморозка буде відбуватися безстроково.
Угу.
Тобто, умовно, через півроку там Угорщина не може пройти і накласти вето. Позитив – позитив. Але цей позитив радше зроблений не задля України і не проти Росії, а е, через зазіхання на ті гроші американців.
Угу.
Ну, просто, щоб ми з вами розуміли, коли ми дивимося двадцятивосьмивідсотковий пункт, е, двадцятивосьмивідсотковий, власне, оцю програму миру, що придумав Трамп,
двадцятивосьмипунктний план, ну це що та американці.
так, там е, економічний блок дуже цікавий.
Угу.
Там американці говорять, значить так, сто мільярдів заморожених російських активів ви віддаєте в мій спільний з, з українцями е, інвестиційний, е,
Угу. Фонд. Ага.
де п'ятдесят відсотків мені належать, а останні гроші ви нам віддаєте, ми вкладемо їх в інвестиційні програми з росіянами. Європейці кажуть, чекайте, ви в себе на території, шановні американці, заморозили два і вісім мільярда доларів.
Угу.
От ними і користуйтеся, чого ви лізете в активи, заморожені в Європі?
Угу.
Ну, тому що ми ж теж маємо бажання ті активи якимось чином урухомити і отримати доходи власних бюджетів, робочі місця власним виборцям, податки у власні бюджети.
Ну, тобто, а як зробити так, щоби е, ті гроші вже точно ніхто не зміг зрушити? Безстроково їх, безстроково їх заморозити. От що, власне, їм зробили. Тобто, якщо хтось говорить, що вони безстроково їх заморозили, тому що це крок до видачі репараційного кредиту, ні.
Угу.
Вони безстроково їх заморозили, тому що це є е, убезпечення цих активів від забажання американців їх тим чи іншим чином урухомити.
Штатів. Угу. Угу.
До речі, зі згоди росіян, щоб ми розуміли це також.
Угу.
Тобто, оця ситуація, щоб от ілюзій не було. Тобто, лишається, по-перше, репараційний кредит на рівні проблемного. Та є прямі угоди України з європейськими країнами. Прямі угоди. Тобто Німеччина на наступний рік запланувала в бюджеті одинадцять з половиною мільярдів євро Україні. Щось нам дадуть на рівні там восьми-дев'яти мільярдів е, британці, щось дадуть японці, щось дадуть канадійці, скандинавські країни, правда, вони трошки зменшили на сьогоднішній момент е, очікування.
Данія, здається, зменшує підтримку.
Власне, я ж про неї говорю, так.
Угу. Угу.
Але тут якісь там кошти хтось буде давати. Але це мало. Просто щоб ми розуміли, скільки потрібно Україні на наступний рік. Е, ми вже з вами, пам'ятаєте, говорили, та, що на макроекономічне фінансування, на соціалку, нам треба дев'ятнадцять мільярдів доларів.
дев'ятнадцять. Угу.
Так, циферку запам'ятали. Е, на військові потреби ми самі стягаємо з бюджету два і дев'ять трильйона,
Угу.
це десь приблизно шістдесят мільярдів доларів. І нам ще треба шістдесят. Ну, хай п'ятдесят. Е, традиційно, чому ми, власне, більше запросили, ніж традиційно? Традиційно, щоб ми розуміли, у вигляді воєнно-технічної допомоги Україна від партнерів отримувала приблизно десь порядку сорока-сорока двох мільярдів доларів.
Угу.
Ця цифра, вона є в відкритому доступі. В рік. Е, левину долю цього давали американці адміністрації Байдена. Е, в двадцять п'ятому році загальний обсяг воєнно-технічної допомоги сягає сьогодні десь порядку тридцяти шести мільярдів. Це менше, ніж традиційно, але гроші все-таки є.
Угу.
Для того, щоб перекрити те, що ми недоотримали цього року, і для того, щоб отримати умовних там сорок два сорок три мільярди, які потрібно, нам треба порядку п'ятдесяти п'яти-шістдесяти.
Угу.
Але, в принципі, ми проживемо і на п'ятдесят, п'ятдесят там, мільярдів доларів воєнно-технічної допомоги. Але нам ніхто не спішить ці гроші давати.
Угу.
Тобто тих фінансових ресурсів, що сьогодні є в Україні, ну, вистачить реально десь на півроку, може менше. Все.
Чи є у нашої влади план Б? Тому що п'ятдесят на п'ятдесят – це <laughs> якось сподіватися на це не дуже для країни.
Ну, дивіться, про план Б неодноразово питалися у Верховній Раді міністра фінансів, прем'єр-міністерку.
Мгм.
Е, чіткої відповіді ми від них не почули. Але я вам можу цю відповідь озвучити, чому вони не почули чіткої відповіді, тому що вона є вкрай соціально складною.
Мгм.
Якщо не буде грошей, план Б буде полягати в наступному, верніше, план В вже тоді, я перепрошую, буде полягати в наступному вигляді. Перше, це секвестр соціальних статей, які не є захищеними. Тобто скорочення видатків.
Мгм.
Ніякого, ніякої індексації соціальних стандартів, ніяких фестивалів нечуваної щедрості, кешбеків тисячі, там, чеку медичного, трьох тисяч кілометрів залізниці. Ну, нема грошей.
Це умовно вони можуть уже в січні провести, чи ось пройде півроку, закінчаться гроші?
Якщо, ні, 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 якщо не буде підтверджених коштів фінансування на двадцять шостий рік, я думаю, що зміни до державного бюджету ми побачимо в січні.
Мгм. Мгм.
Хоча, ще раз повторюю, нащо було мацьгати по губах населенню, а потім забирати той шматок ласий, яким пообіцяно було о, надати, не розумію. То, власне, з чого я почав з критики, хто приймає бюджет без реальних джерел фінансування. Це перший момент. А тепер другий момент, який буде стосуватися доходів бюджету, що підуть на воєнно-технічні питання. Вже зрозуміло, що тих грошей, що збере Україна, не вистачить. Тут навіть мова не йде про підняття заробітних плат військовослужбовцям.
Мгм.
Їх просто не вистачить. Хочу нагадати, що американці продають зброю за реальні гроші. Вони нам не дають нічого без копійки грошей. Тобто це про те, що неодноразово говорилося. Це питання підняття податків. Це питання девальвації національного курсу.
Мгм. Те, що зобов'язує Ем Ве Еф.
Це популярні речі? Так. Бачите, Ем Ве Еф, він е, говорить гадості, але він, бачите, говорить ті речі, які є надзвичайно політично непопулярні, але вони... Дивіться, ми з вами з двадцять другого року живемо, по суті, ну, якщо не враховувати ті прильоти на голові, Подивіться, магазини повні, ресторани повні, в магазинах все є, купа народу на вулицях, правда?
Угу.
Е, життя у великих містах, особливо чим західніше, тим зрозуміліше. Скажіть, будь ласка, там вони сильно відрізняються від мирного життя?
Ні.
Ні. А давайте ми згадаємо, як жила Велика Британія під час Другої світової війни. Обов'язкова трудова повинність, е, карткова система, е, обмеження ресурсів, споживання на все. Е, Ми готові до таких утискань?
Мгм.
Ну і дивіться, надзвичайно жорстка боротьба з тіньовою економікою.
Мгм.
Тіньова економіка не доплачує в державний бюджет, це не змінюючи ставки податків, до одного трильйона гривень в рік. Ми завжди з вами любимо говорити, от тіньова економіка, от митниця, корупція.
Мгм.
Заробітна платня в конвертах – це тіньова економіка, це триста п'ятдесят мільярдів гривень по року. Заробітна платня в конвертах. Е, контроль за податками, що формуються на маркетплейсах. Скільки хейту з приводу цього? А це ж не нові податки. Ви розумієте, що кожен українець, отримуючи будь-який дохід, якщо це не дохід його податкового агента, має з нього сплатити П Д Ф О і воєнний збір. Кожен. Ну, тобто, ви пішли до сусіда, зремонтували каналізацію, вам сусід на радостях дав триста гривень. Ви розумієте, що ви маєте по чинному українському законодавству піти написати декларацію і з тих трьохсот гривень заплатити податок. вісімнадцять П Д Ф О плюс п'ять воєнного збору. Усвідомлюємо це чи ні?
Мгм.
Це хтось робить?
Ні.
Та ні. Е, люди здають хати в оренду. Пенсіонери, будь-хто. Отримують гроші, з них живуть. В мене є питання. Е, хтось з тих е, орендних платежів платить П Д Ф О? Ну, слухайте. А це сотні мільярдів. Ну, тобто, дивіться, коли ми з вами говоримо про тіньову економіку, ми чогось весь час говоримо, та ось там крадуть, от хай їх притискають. То, що тіньова економіка – це ми з вами, ми живемо в тіні з вами, ну реально. Ми прийшли з вами в магазин і за готівку щось купили, нам чека не дали. Ми спокійно забрали товар, пішли. Це тіньова економіка?
Так.
Так. Ми спокійно забрали. А якщо ще нам скидочку яку зробили, якщо він ще дешевше, ніж в супермаркеті рядом, то ми прибіжимо в той, в той, в ту кнайпу або кудись там в якийсь там підзаборний ларьочок. Правда?
А ми усвідомлюємо, що з цього не сплачено податки, і це, по суті, обирають Збройні сили. Тобто, дивіться, ми весь час з вами говоримо про боротьбу з тіньовою економікою, коли це стосується когось. Е, ми з вами приїжджаємо на ярмарок, де купа продавців продають е, продукцію сільськогосподарського виробництва, вироблену самостійно в домогосподарствах населення. Як ви думаєте, там багато ФОПів?
Не всі.
Та де? Та де? Ті, що не всі, вони сплатили податок з того, з тих грошей, що ви йому заплатили за шматок сала чи там за бурячок? Що ви таке розказуєте? Ми чомусь, дивіться, е, бажання надурити державу, це в нас, знаєте, як національний, національна пригода. Це гарно звучить, коли ми з вами в мирі, коли є купа запозичень, коли влада зводить кінці з кінцями і нас не дуже рухає. А коли війна, коли нема грошей і не дадуть, коли нема за що купляти боєприпаси, і коли завтра тут може бути окупант, ми маємо усвідомлювати ті речі чи ні?
Тут питання, пане Олеже, що і держава не може звести кінці з кінцями, і, власне, населення не може звести кінці з кінцями. Можливо, від цього вони і йдуть в тінь. І, і хто тут має вирішувати?
Дивіться, ми маємо з вами розуміти, що в період війни всі мають чимось жертвувати, правда?
Угу. Угу.
Ми готові з вами, як населення, як пересічні громадянин, йти на жертви. Ми готові поступитися частиною своїх доходів.
Угу.
Ми готові, ну, сумлінно сплачувати з кожної копійки, що отримано податки. Та, в нас все це дуже складно адмініструється. Та, в нас купа питань до податкової, в нас купа... Можна пояснити, чого це ми не робимо, достатньо, ну, відверто. Є дуже багато пояснень. Але ми чогось так раптом опинилися в ситуації, коли що б там нам не дали, на наступний рік грошей буде не вистачати.
Угу.
І знову влада буде пролазити через різного роду складнощі, буде шукати, знову оподатковувати підвищеною ставкою податків банки, будуть шукати додаткових джерел облігацій внутрішньої державної позики. Може, напевно, зроблять перевипуск облігацій, що купила Національний банк України в двадцять другому році. І так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Але це все косметика.
Чому влада цього не робить? Тому що це є політично вбивчо.
Непопулярно. Угу.
Ну, ми ж тверезі, так? А напередодні імовірних виборів, а все ж таки хтось десь якось розуміє, що рано чи пізно у двадцять шостому році е, в несприятливих умовах, зі складними переговорними треками, якийсь там мир буде підписано, ми зразу війдемо за дев'яносто днів в виборчий процес. І всі ті, хто сьогодні сидять у парламенті, вони хочуть повернутися туди назад.
Угу.
А їм згадають, чекайте, ви ж нас хотіли там на П Д В натягнути, ви ж нас хотіли там на карткову систему примусити. Ми за вас більше не проголосуємо. Хто на це піде зараз? Ніхто.
Угу.
Ось ми з вами, значить, бачите, отак ніби ми і, і хочемо бути і розумними, і красивими. Ну, ну так не завжди буває.
Тобто наш план В – це те, щоб кожен українець зняв рожеві окуляри і почав доброчесно так само вкладатися в виживання нашої економіки і чимось жертвувати.
Дивіться, я думаю, що план В, про який ви зараз говорите, найменш реалістичний.
Угу.
Я в це не вірю. Я вірю в те, що нам влада в будь-якому випадку на наступний рік, у випадку відсутності коштів, придумає збільшення податків, нам це пояснять. Я думаю, що ми будемо бачити з вами суттєву девальвацію національної грошової одиниці.
Угу.
Ну, тобто я поясню, дивіться, для того, щоб покрити соціальні платежі, нам треба по курсу умовно сорок п'ять, сорок п'ять мільярдів доларів, так?
Угу.
З яких дев'ятнадцяти немає. Умовно, при курсі п'ятдесят нам треба вже не сорок, а не сорок п'ять, а сорок мільярдів.
Угу.
Розумієте, про що я говорю, так?
Угу. Угу.
Тобто, коли ми з вами говоримо про план В, оцей, то, напевно, він піде по тих напрямках, які нам активно рекомендують е, Міжнародним валютним фондом.
Угу.
Тобто, це, напевно, буде збільшення податків, це, напевно, буде, напевно, буде девальвація національної грошової одиниці, і влада тоді буде дивитися, що з того всього вийшло.
Угу.
Хто пішов у тінь, хто сплатив, наскільки збільшилися податкові надходження. Дивіться, дуже цікавий момент. Е, у нас середня заробітна платня за двадцять п'ятий рік збільшилася на двадцять чотири відсотки, двадцять п'ять відсотків. Середня заробітна платня. А е, податкові надходження податком на доходи фізичних осіб на вісімнадцять відсотків. А як так?
Угу.
Ну, треба якісь пояснення, правда?
Ну так.
<laughs> Ну, тобто, навіть зараз, навіть в надзвичайно важкий період, ми от маємо такі контроверсійні цифри, і, які говорять про ті процеси, що відбуваються всередині економіки.
Угу.
Так що, коли ми з вами очікуємо, ну, дивіться так, я зараз намалював погано, погано, погано.
Угу.
Е, давайте дочекаємося вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа. Недовго лишилося чекати, завтра, післязавтра.
Угу. Зустріч лідерів Є С.
Так, зустріч лідерів на Європейській Раді.
Угу.
двадцятого числа, якщо ми, окрім гучних заяв про підтримку України, більше нічого не почуємо, напевно, ми побачимо, як наша влада почне шукати механізми спочатку Б,
Угу.
а потім, якщо з Б нічого не вийде, механізм В.
Угу. Те, що пропонує Ем Ве Еф.
Е, ну і секвестр бюджету, і різати соціальні статті.
Імовірно. Угу. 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 Угу.
Ну, знову ж таки, це отакий найгірший сценарій того всього, що я бачу, найгірший. Цілком ймовірно, воно і не буде так. Цілком ймовірно, щось буде оптимістичне. От, і ми з вами десь там за тиждень зустрінемося, я скажу, бачите, я помилявся, я винен, вибачте, будь ласка. Раптом наші європейські партнери дали нам всі заморожені російські активи, просто взяли і перерахували нам їх на рахунок. Ага. Ну,
Хочеться вірити в дива перед Новим роком, але потрібно і самим робити зусилля.
хочеться. Так.
Пане Олеже, давайте тоді на цьому і поставимо три крапку, і тоді наступного разу зустрінемось вже після цієї зустрічі лідерів Є С і обговоримо результати, і побачимо, що буде далі з нашою економікою.
Добре.
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.
Добре.
Говорили про те, наскільки український бюджет залежний зараз від дохідної частини російських заморожених активів, від рішення лідерів Європейського Союзу. Ну і що ми будемо робити, якщо цих коштів у нас не буде. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.